Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми вправляємося в додаванні і відніманні числа один. Та для початку маленька розминка. Назви та покажи число. один. Покажи і назви. два. три. чотири. п'ять. Молодчинка. А тепер приготуйся. Навпаки. Покажи та назви. п'ять, чотири, три, два, один. Пригадаємо, що ми вже знаємо знак математичної дії додавання, знак плюс. Пригадаємо, як він пишеться. Плюс – це вертикальна риска та горизонтальна риска зліва направо. Знак плюс означає, що треба додати. А який це знак? Пригадай. Знак мінус. Давай обведемо його в повітрі і пригадаємо, як він пишеться. Мінус. Знак віднімання. Щоб відняти, пишемо мінус. І, звичайно, знак дорівнює. Якщо у мінуса дві рисочки, одна рисочка, то у знака дорівнює їх дві. Одна вгорі, інша внизу. Трошки пригадали? Тож давай подивимося, які завдання чекають нас в нашому посібнику. На сторінці сорок два. Склади та запиши рівності за малюнками. Подивимось, що там з зеленими трикутниками. Скільки трикутників було разом? Всіх-всіх.
Чотири трикутники. Що нам посібник і написав? Чотири. А скільки з них закреслили? Закреслили два. Якщо їх закреслили, їх забрали, мінус два. Прочитаємо нашу рівність. чотири мінус два дорівнює. Скільки залишилось? Два трикутника. Так і запишемо в порожню клітинку після знаку дорівнює. Тож для того, щоб скласти рівність на віднімання, спочатку пишемо, скільки всього, а потім віднімаємо те, що закреслили чи забрали. Виконаємо завдання з кружечками. Складемо рівність. Придивись, який знак стоїть у нас в рівності. Знак плюс, тож нам потрібно скласти рівність на додавання. До двох червоних додамо три жовтих. Скільки вийде разом? А разом вийде п'ять, абсолютно правильно. Обов'язково запишемо цю рівність. Наступні дві рівності склади самостійно та запиши їх також самостійно. Постав відео на паузу, виконай завдання, спираючись на малюнки. Коли це завдання буде виконано, повернись до перегляду і разом перевіримо. Тож, гайда перевіряти. До однієї відкритої парасольки додамо три закритих. І разом вийде один плюс три – чотири. Від п'яти синіх ведерець відняли, забрали два відерця. Скільки відер залишилось? Три відра. Точно. Що ж, я бачу, що ти зміг або змогла скласти рівності на додавання та віднімання. Давай згадаємо, що ми вже знайомі з числовим рядом.
На числовому промені всі числа знаходяться на один, на однакових проміжках, на однакових відрізках і стоять в суворому порядку. Давай разом з жабкою прострибаємо числовий промінь від кожного числа. І почнемо з числа один. До одного додати один. Буде два. два плюс один буде три. три плюс один – чотири. чотири плюс один – п'ять. Абсолютно правильно. Пригадаємо золоте правило математики. При додаванні числа один завжди одержуємо наступне число. Те число, яке буде наступним на числовому промені. А що буде, якщо ми будемо рахувати назад? Разом із зайчиком перевіримо це. Якщо від числа п'ять відняти один, це означає, що ми повертаємося по числовому променю назад на одне число. п'ять мінус один – чотири. чотири мінус один – три. три мінус один – два. два мінус один – один. Кожного разу, віднімаючи один, ми отримували попереднє число. Повертаємось завжди до того числа, яке стоїть попереду. І золоте правило математики нам додає, що при відніманні числа один завжди одержимо попереднє число. Зараз тебе чекає самостійна робота. Ти знаєш вже золоте правило математики, тож з допомогою числового променю допиши рівності. Додай та відніми одиничку. Постав відео на паузу, виконай це завдання, а потім повернись до перегляду.
Давай-но перевіримо твою роботу. Отже, чотири додати один буде п'ять. А чотири відняти один буде три. Спробуй додавати та віднімати числа, число один без використання числового променю. Пригадай, додаємо один, отримуємо наступне число. Віднімаємо один, отримаємо попереднє. чотири плюс один. Плюс один – це наступне число. чотири плюс один буде п'ять, звичайно. А три відняти один. Яке число стоїть перед трійкою? два. Тож і три відняти один буде два. На сторінці сорок два нас чекає письмове завдання. Саме тут треба потренуватися в додаванні та відніманні одинички. І це теж буде самостійна робота. Потренуйся виконати її сам або сама. Постав відео на паузу, прочитай кожну рівність та допиши її до кінця. Порахуй і запиши відповідь. Коли все буде готово, повернись до перегляду. Давай перевіримо. один плюс один. два. А два плюс один? три. три плюс один. чотири. чотири додати один. п'ять. Додаємо одиничку, отримаємо наступне число. Перевіримо віднімання. Чи співпадуть наші відповіді? п'ять мінус один – чотири. чотири мінус один – три. три мінус один – два. А два мінус один – один. Пригадаємо, що в золотому правилі математиці віднімаємо один і отримаємо попереднє число.
І, звичайно, швиденько пригадаємо написання цифр та пропишемо цифри від одного до п'яти в прямому та зворотньому порядку. Ти точно зможеш це виконати самостійно. Тож знову відео на паузу і виконай це завдання. Пропиши два рядочки цифр так, як вони розташовані у твоєму зошиті. Час трохи відпочити. Ми з тобою добре попрацювали, тож швидше вставай за столу і потанцюємо з веселими огірками. А ми повертаємося до роботи в нашому посібничку і перейдемо на сторіночку сорок три. І знову рівності. І знову золоте правило математики. З допомогою числового променя давай запишемо відповіді у всі-всі приклади. один додати один буде два. Запишемо в порожню клітиночку число два.
А тепер потренуйся самостійно додавати і віднімати одиничку з допомогою числового променю. Постав відео на паузу знов і знов впиши відповіді в порожні клітинки. Коли все буде готово, повернись до перегляду. Ну от, ти вже вмієш додавати і віднімати одиничку, тож можеш перевірити мої відповіді. Домовились? два плюс один – три, три плюс один – чотири, чотири плюс один – п'ять, два мінус один – один, чотири мінус один – три, три мінус один – два, п'ять мінус один – чотири. Чи є у мене помилки? Немає. Дякую за, мо... за перевірку. Давно ми з тобою не розфарбовували. Тож давай візьмемо кольорові олівці. Розмалюй чотири кутники, які розміщені праворуч від круга. Розмалюй їх в жовтий колір. А ліворуч від круга розфарбуй чотирикутники в коричневий колір. Так, мені теж треба їх розфарбувати. А ти перевір, чи правильно я це зробила. Праворуч чотирикутники мають бути жовтого кольору, а ліворуч коричневого. Розфарбувати потрібно було тільки чотирикутники, фігури, у яких чотири куточки та чотири сторони. Наше виконання однакове? Тоді рухаємося далі. Розглянь уважно малюнок. Скільки морквинок росло на грядці спочатку?
Так, росло п'ять морквинок. Скільки морквинок зайчик зірвав? Три. А скільки морквинок залишилось на грядці? Дві. Давай складемо і запишемо рівність про морквинки. Спочатку запишемо, скільки було всього морквинок. Всього було п'ять. Зайчик зірвав. Якщо він зірвав, то це дія віднімання і знак мінус. Тож скільки морквинок зірвав зайчик? Три морквинки, так. Перед тим, як відповісти, скільки морквинок залишилось, поставимо знак дорівнює. Тож скільки морквинок залишилось? Дві морквинки, абсолютно правильно. Дуже швидко ми з тобою склали та записали рівність на віднімання. І наостанок уважно придивись до малюнків. Такі ж звірятка є у тебе у математиці. Хто зайвий? Обведи того, хто зайвий. Подивимось правильну відповідь. Так, зайвою є курка. А чому? Згодна з тобою. Поросятко, собака, вівця, ягня точніше, кішка – це все свійські тварини. А курка – це свійський птах. Саме тому вона зайва. Я думаю, що всі завдання цього року ми нарешті виконали. Ти дуже добре працював або працювала. Я тобі дякую за твої старання. І прощаюся до наступного уроку. Гарного дня! А тобі бажаю добре відпочити.